Ми з вами знаходимося у Травневому парку, одному з улюблених місць для відпочинку павлоградців. І тут, на цій галявині, якщо ви звернете увагу, тут досить мало дерев, і вона така трошки просівша. Це тому, що на цьому місці ще якихось вісімдесят років тому була велика садиба родини Ліхачових. Вона була зруйнована під час Другої світової війни, і про те, що тут колись була ця будівля, нагадують лише такі шматки цегли, які ще можна тут знайти, такі історичні артефакти. І сьогодні у нашому сюжеті ми розкажемо вам і про цю родину, і про цю садибу. І, на жаль, лише кілька фотографій ми маємо цієї садиби і одну картину, намальовану місцевим художником по пам'яті, тому що він бачив цю садибу, коли був ще дитиною.
Один з павлоградських краєзнавців та дослідників Євген Молдаванов першим за допомогою цифрових карт спробував визначити місцезнаходження маєтку.
Я загалом, загалом займаюся дослідженням карт. Так, е, перші карти – це у нас е, плани генерального межування тисяча вісімсот двадцять перший, тисяча вісімсот тридцяті роки. До них є також книги опису, кому належать ці землі.
Основним джерелом стала аерокарта Люфтваффе часів Другої світової війни.
Ми співставляли цей блок карт, там їх десь близько десятка, коригували. І на сучасному супутниковому знімку ми вже врешті зробили точну локалізацію.
Хто взагалі були Ліхачови? Це росіяни, які отримали землі колишньої Запорізької Січі.
Після ліквідації Запорозької Січі козацькі землі були поділені між російськими офіцерами, серед яких були і Ліхачови. Підполковник артилерії у відставці Федір Дмитрович Ліхачов на початку дев'ятнадцятого століття придбав частину колишніх земель Кутузова. Серед них село Ступіно, воно ж Городище, та Вовче, які примикали до кордонів повітового міста Павлоград.
Ліхачови посадили на своїх землях фруктовий сад, заклали в старому дубовому гаю парк, а поряд з садом влаштували заїжджий двір та водяний млин на річці Вовча. Сьогодні це сучасна вулиця Дніпровська, колишній Кутузівський сад або Ліхачівський гай, сьогодні іменується Травневим парком.
Дружина Федора Ліхачова, її звали Мавра. І не дивно, що одне з сіл Ліхачових носило її ім'я і називалося Маврино. Відповідно, майдан біля цього села стали називати Мавринський майдан.
Село Маврино – це сучасна частина села Межиріч.
Цікаво, що середня донька Федора Ліхачова була одружена з багатим поміщиком Катериничем. В його маєток Марковці навіть приїжджав Тарас Шевченко. На згадку про цю подорож у музеї є портрети Івана, Тетяни та Марії Катеринич. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сліди заможного роду Лихачових губляться. За даними, які є у дослідників, Лихачови емігрували за кордон, за чутками у Францію. Що ж трапилося із садибою? Під час жорстоких боїв за Павлоград садиба була напівзруйнована.
У жовтні сорок першого вже відбулася окупація. В сорок третьому році після повстання вже місто утюжила Люфтваффе, тобто під час бомбардування вона зазнала пошкодження, руйнації, да, тобто там вже не було ні даху, ні стель, ні вікон, чисто фасадні стіни, без простінків навіть лишилися. А вже після війни, у другій половині сорокових років, вже радянська влада розібрала цей маєток.
Що мене здивувало, що немає, хоча там е, був, е, здається, ветеринарний технікум і льотна школа, і немає ніяких фотографій цієї будівлі взагалі в музеї. Навіть, е, я ж думаю, були ж якісь випускники, да? По логіці вони, може, виходили біля фасаду, там могли робити фотографії, але жодної такої фотографії немає. Або вони є, але ми не знаємо, що це вони на фоні саме цієї будівлі. Або, може, якось.
Ну, ви маєте, ви маєте рацію, якщо ми не знаємо про якісь фотографії, документи, то це не означає, що їх взагалі не існує. Вони, може, є у, як це сказати, у нащадках, да, у фотоальбомах або в якихось інших там музеях, архівах зберігаються, просто не прийшов ще час, щоб вони, так би мовити, вже на загал були опубліковані. Всьому свій час. Ми їх побачимо.
Вже після війни місцевий художник Андрій Журавльов по пам'яті написав картину «Кутузовський парк», на якій, окрім парку, ми бачимо той самий двоповерховий кам'яний особняк рода Ліхачових. В нашому музеї зберігається цегла з клеймом Л П, що означає «Ліхачов пан». Цю цеглу знайшов місцевий колекціонер Олександр Гвоздецький.
Так загадково виявилося, що артефактів того часу у Павлограді зовсім небагато, але вдосталь різних таємничих сторінок історії. Підписуйтеся на соціальні мережі сайту «Степ» та наш YouTube-канал. Попереду багато цікавого.